Ігор Курус народився другого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на Львівщині, колишній член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, координатор громадської кампанії за відповідальну владу.
Вітаю всіх слухачів радіо Ера еф ем. В ефірі програма «Від першої особи», в студії Юлія Дилова. Сьогодні, у четвер, дев'ятого липня, мало б відбутися позачергове засідання парламенту. Спокутуючи свою фактичну бездіяльність минулої п'ятниці, а тоді в сесійній залі просто фізично не було голосів, щоб ухвалювати рішення, народні депутати планували сьогодні розглянути ряд законів. Утім, не сталося. В коаліції не змогли домовитися про остаточний варіант закону про місцеві вибори. Експерти зазначають, що в коаліції все складніше домовлятися, інколи деякі фракції поводяться як опозиціонери. І, очевидно, тестом коаліції на міцність будуть голосування останнього тижню роботи Верховної Ради, зокрема і щодо внесення змін до Конституції щодо децентралізації. Розгляд цього питання заплановано на найближчий час. Отже, про нашу законодавчу владу, про роботу парламенту, про процеси в коаліції, про реформу децентралізації та інші нагальні законопроекти говоримо з гостем програми «Від першої особи». До студії радіо Ера еф ем завітав Ігор Курус. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні хотіла розпочати розмову із, очевидно, новини дня. Всіх просто вразила і здивувало повідомлення про те, що Ірпінський суд виправдав екс-ректора податкового університету Петра Мельника, якого звинувачували у хабарництві. Більше того, суд вирішив, що потрібно повернути все майно цій людині. Хто стежив за цією історією, вона вже триває кілька років щодо арешту, щодо затримання, щодо втечі Петра Мельника і нового, нового затримання. Резонанс у суспільстві сьогоднішньої події надзвичайно високий. Відгукнулися народні депутати України. Антон Геращенко сказав, що буде домагатися звільнення суддів, що виправдали Петра Мельника. Ну ось, пане Ігоре, останніми днями наші високопосадовці дуже багато говорять про боротьбу з корупцією. Президент України, прем'єр. І тут такий фактично ляпас від Ірпінського суду. Що це відбулося взагалі?
Ну, ви знаєте, це причинно-наслідковий зв'язок тут чітко пов'язується з бажаннями влади дійсно здійснювати антикорупційну політику, люстраційну політику. Тому що коли закінчився Майдан, я нагадаю собі, дозволю нагадати, там більше вже року тому назад, то однією із вимог Майдану це була люстрація суддів і реформа судової системи як такої.
Угу.
Так? Тому що ну, не може існувати країна, де немає справедливості. А справедливість встановлює хто? Суди.
Да.
Тому що, в принципі, юстиція – це і є справедливість. Тобто і суди, і Міністерство юстиції, і правоохоронна система, вона повинна забезпечити справедливий розвиток суспільства і рівні права кожного громадянина один перед одним, як перед державою і так далі.
От я хочу нагадати, що ще рік тому назад не було, хоча б і там і прийняли зміни, почали діяти в, тобто в напрямку люстрації, почали відбуватися якісь зміни, але не було, найважливіше, не було сформовано Вищу раду юстиції, яка була відповідальна за люстрацію суддів. І от фактично, пробуксовуючи процес створення Вищої ради юстиції, фактично буксуючи процес люстрації суддів як таких, ми призвели до того, що судова система сьогодні в Україні не реформованою. Ми маємо тих же самих суддів, які відпускають, скажімо, хабарників за шість мільйонів, п'ять мільйонів на поруки.
Угу.
Ми маємо суддів, які відпускають прокурорів, та, які потім тікають.
А то й менше.
І, і е, в нас так відбувається, що попри якісь там, попри якісь шоу, скажімо, затримання чергового високопосадовця, чи там якогось прокурора, чи там ще когось, пізніше ми не знаємо, що з ним відбувається, ми не знаємо, як відбувається, скажімо, досудове розслідування, ми не знаємо, в якому стані відбувається процес, знаходиться процес, скажімо, звинувачення того чи іншого посадовця і так далі. Тому, і, як правило, пізніше їх просто відпускають, або вони тікають за кордон, переховуючись. Тому це є такий, ну, не ляпас, а це є, ця подія має дуже такий чіткий причинно-наслідковий зв'язок з небажанням влади реформувати систему влади. Тобто небажанням влади все-таки виконати ті настанови, які були на Майдані. А на Майдані ми говорили про зміну системи влади як такої. Не зміну посад, не зміну облич, а зміну системи влади, яку, яку ми унаслідували від Радянського Союзу.
Тобто, фактично, нам фактами підтвердили, Ірпінський суд підтвердив, що ані обіцянки президента України, ані коаліційна угода не виконані щодо реформи судової системи.
Ну так, тому що президент не може впливати на суд. І президент скаже, я не маю права впливати на Ірпінський суд. Так само і скажуть коаліціанти, ми не маємо права впливати право на суд. Хоча ці заяви депутатів про те, що треба терміново цього суддю піддати люстрації, це є вплив на суд. Вплив на суд.
Угу.
Ми ж не знаємо, що які ж, які ж дії зробила прокуратура, розслідуючи, скажімо, справу Мельника, правильно? Не знаємо, ніхто цього не знає, тому що це є це таємниця слідства. Ось, а можливо, прокуратура не розслідувала справи і подала в суд такі докази, які, скажімо, суддя визнав, що Мельник святий, і йому треба...
А, тобто змушений, да, був суддя.
Тобто, ну та, ми ж не знаємо, ми ж не знаємо всього фактажу.
Угу.
Нам видають тільки якусь таку частинку правди, яка говорить про такі, ай-яй-яй, такий поганий суддя відпустив Мельника на волю. Але ми ж не знаємо, як діяла прокуратура. Так, ми ж не знаємо, скажімо, зараз де гроші Януковича і інших, скажімо, людей, які втекли з України. Нам говорять про те, що десь ці гроші є, ми їх шукаємо, ми їх там знаходимо, ми подаємо е, там е, е, на розшуки в Інтерпол, а потім виходить, що ніхто нікого не розшукує.
Пане Ігоре, ну добре, от ви кажете, ніхто не може нас впливати на суд, да, у нас суд за законом незалежний. Але що робити в цьому випадку? Залишити це рішення суду ось так не можна. Має ж бути якась реакція там політикуму, ну я не знаю, наскільки президента, громадськості. Що можна в цій ситуації зробити?
Я думаю, що все має бути дуже просто, так як прописано в процедурному кодексі, Кримінально-процесуальному кодексі України. Прокуратура повинна подати апеляцію в апеляційну інстанцію, знайти докази, скажімо, винуватості цього Мельника, і адміністративна, і апеляційна інстанція, яка вже там є колективне рішення не одного судді, а троє суддів, повинна визнати, винести справедливе рішення. Якщо Мельник винуватий, він повинен сидіти в тюрмі.
Якщо Мельник винуватий і прокуратура знайшла ці докази, він повинен сидіти в тюрмі. Те, що я знаю, то це, очевидно, він повинен сидіти. Але ми не знаємо, що ще раз кажу, що доказала прокуратура. Тому що ми маємо приклади, коли позавчора затримали прокурорів з, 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 зі Службою, Службою безпеки України, а пізніше один заступник прокурора е, почав розслідування діяльності іншого заступника прокурора. Ну це нормально, скажіть?
Ну, а це знову запитання до коаліції. У них написано в коаліційній угоді реформа прокуратури.
Абсолютно. Тому я ще раз кажу, це наслідки є нереформованої судової системи. А, і це говорить про те, що ми не будуємо справедливе суспільство. Ми міняємо обличчя на тих чи інших посадах, а поки зміна цієї системи влади, за якою стояв Майдан, вона не відбувається, на жаль.
Ну, ось там наочно це продемонстрували. На мовою цифр нам про це сказав заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків і громадські діячі, що сьогодні не виконано шістдесят один відсоток положень коаліційної угоди. Е, якою може бути відповідальність за це, крім того, що ми природньо маємо дочекатися наступних парламентських виборів і зробити висновки? Якою зараз має бути відповідальність? Нас е, обдурили.
Ну так виглядає, тому що я, я б, наприклад, не рахував математично, скільки виконано, скільки не виконано, тому що можна було виконати якусь там норму, яка забивалася в коаліційній угоді, але вона не працює. Так? Ну, для прикладу, ми мали законопроект, закон, діє, діє норма закону, де е, мали до двадцять п'ятого травня подати форму чотири і показати, скажімо, кінцевого власника всіх підприємств.
Угу.
Але за день е, Верховна Рада прийняла рішення про те, що вона відтерміновує це рішення. Тобто на чотири місяці. От, будь ласка, вроді з одного боку рішення коаліційної угоди виконана норма, але з іншого боку вона не працює. Так же ж? Так само люстрація не працює.
Так.
Так само антикорупційна діяльність не працює. От, але закони прийняті, тобто там антикорупційне бюро створено майже і так далі. Ну, хоча голова, директор антикорупційного бюро призначений. От тому я думаю, що це має бути політична відповідальність однозначно. І,
Ну, політична відповідальність – це наступні вибори.
і ну, не тільки наступні вибори. Тобто я думаю, що депутати, які йшли чесно на вибори і говорили про те, що вони хочуть дійсно змінити ситуацію в країні і змінити систему влади, вони повинні діяти адекватно в даному випадку. І з одного, з одного боку або апелювати до своїх лідерів партії про те, що, шановні, ми не виконуємо цих обіцянок, з якими ми йшли на вибори, тому ми не достойні займати, перебувати в українському парламенті. Або розказати, хто їм заважає. Це буде чесна позиція і так далі. Хоча для української політики це малоймовірно, тому що здебільшого наші політики починають шукати якісь інші проекти, змінювати назви партії, шукати гарні слогани, гарні таблички, і потім йти і знову людям обманювати, і, і таким чином треба утримувати владу.
Угу.
Я, я не вірю в те, що політики або чиновники, або система влади сама себе е, змінить, або виховає, чи там очистить і так далі. Це нереалістично насправді. І вже, скажімо, ті події, які ми зараз маємо, вони показують, що чиновник ніколи сам себе не перевиховує.
Ну, ось народні депутати, вони зараз ніяк не можуть домовитися про цей закон про місцеві вибори.
І так далі.
Є кілька варіантів, і ось нібито сьогодні мали зустрітися, його ухвалити, але не можуть домовитися. Там деякі питання не можуть серед п'яти політичних сил коаліції. Знову під себе готують документ.
Ну, як, скажіть, ну абсолютно. Тобто те, що вони хочуть домовитися про закон про вибори, це означає, що йде торги за позиції, стартової позиції на виборах тої чи іншої партії. Так? Хтось там, хто, хтось має свого мера чи кількох мерів і вважає, що його двотурова система не влаштовує, тому що їхній мер не виграє в двотурових виборах.
Угу. Да.
Так? Хтось вважає, що якщо він не буде мати можливості формувати виборчі дільниці, то він програє вибори. Тобто ніхто не, не думає про те, як люди будуть голосувати. А партії, навпаки, намагаються зробити все для того, щоб, щоб дати можливість людям е, зробити такий не, як називаю, як би сказати правильно, ну, тобто неусвідомлений вибір, максимально їх намагаються заплутати цими процедурами новими, які вводяться, з тим, щоб виборець прийшов на виборчу дільницю, зробив якийсь свій вибір, не бажано який, але щоб пізніше правильно порахували.
Угу.
Ну, вже класик казав, що не важливо, як голосують, а важливо, як рахують. Так? І тому я вже, я вже неодноразово казав, що шановні політики, шановні друзі, шановні, там, скажімо, недруги, припиніть перетворювати день виборів в жах, для, шок для громадянина. Постійні зміни правил, постійні зміни, скажімо, якісь процедур, вони призводять виборця в шок.
Але ж треба змінювати правила насправді, да, до місцевих виборів.
Ну треба, але треба, але не таким чином. Зрозумійте правильно, закон буде діяти тоді, коли він повністю зрозумілий для будь-якого громадянина. Якщо ми починаємо прописати законопроект, який складається, я вибачаюсь, з триста сторінок, і там він заплутаний таким чином, що ніхто не розуміє, навіть, і навіть голова Верховної Ради не може дочитати його до кінця, а потім голосує, і потім каже, вибачте, я його не прочитав, то це говорить про те, що такий закон не має діяти в Україні. Як наслідок, це призводить до того, що більшість законів в Україні не працює.
Пане Ігоре, ну ось і закони не працюють. Ось ви згадали, що голова Верховної Ради не прочитав закон, поставив на голосування. Я на початку програми казала, що минулої п'ятниці просто фізично не було двісті двадцять шість осіб в сесійній залі, всі кудись розбіглись, роз'їхались, щоб ухвалити рішення. Ну, щодо дисципліни в сесійній залі, щодо змісту законів, от я вже от я хочу просто таке от отримати відповідь, відповідальність. Ну, політ... Ми не будемо чекати, що депутати скажуть, ми не достойні, ми підемо.
Бо це нереалістично в Україні абсолютно.
Да. Парламентські вибори, вони за чотири роки мають бути, так? То безвідповідальність у нас, да?
Ну, по-перше, це так. По-друге, я не певний, що парламентські вибори будуть за чотири роки. Я думаю, що не раніше будуть. І ви правильно сказали про те, що закон про місцеві вибори і зміна до Конституції, вони це є такі дуже серйозні випробування для коаліції. І в коаліції відбуваються дуже жахливі тертя, наскільки ми, нам відомо. І я чесно скажу, що коаліція це створена, це і неприродня коаліція насправді. Чому? Тому що вона була створена на фоні такого, знаєте, вибудованого інформаційної, інформаційного такого середовища влади, і коли всі, хто проти влади, це, це апріорі ворог.
Угу.
Розумієте, так? І тоді влада сама зробила собі для себе велику помилку. Створивши умови, коли в, суспіль, в суспільному думках з'явився образ ворога, не той, хто, скажімо, там проти держави України, а той, хто просто проти влади, Він вона фактично позбавилася такого дуже серйозного опонента і корисного опонента, який би вказував на їхні, скажімо, прогріхи і на їхні помилки, які допускає влада. І як наслідок ми отримуємо величезну низку рішень, які, які приймає уряд, Верховна Рада, які не критикуються, тому що експерти не мають права можливості прокритикувати. Рішення приймаються вночі, рішення приймаються за п'ять хвилин за скороченою процедурою. Тобто депутати не мають можливості внести в порядок денний свої проекти законів, тому що там ставлять тільки закони президента і, і прем'єр-міністра.
Депутати можуть не голосувати.
Вони правильно, вони можуть не голосувати, але це є, але є політична така, така доцільність. Вони ж не можуть сказати, що фракція, яка, якій не подобається той чи інший закон, не буде голосувати, тому що вона є опозиція до президента чи уряду. Тому якщо вона скаже так, значить вона ворог України.
Угу.
Розумієте?
Але ж ті фракції, які критикують владу, їм також, очевидно, доволі зручно в цій коаліції. Вони ніби в коаліції, у владі, вони мають вплив на ухвалення рішень. Але вони критикують, вони і не в опозиції, але вони критикують владу, і це подобається виборцям.
Так. Ну, це такий, це такий, це такий ман- манкуртівський підхід, коли, перебуваючи у владі, самі себе, знаєте, самі себе критикуємо.
Що ж, пане Ігоре, будемо завершувати. Я нагадаю, що нашим гостем був координатор громадської кампанії «За відповідальну владу» Ігор Курус. Ми сьогодні говорили про дуже багато цікавих речей, як на мене. В студії працювала Юлія Дилова. На все добре. До побачення.
Всього найкращого, до побачення.